Вправа вісімсот п'ять. Виконай потрібні вимірювання та знайди довжину половини кола, зображеного на малюнку сімнадцять. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок сімнадцять. Ось він тут на дошці. Я його переніс в такому масштабі, як я думаю, він буде надрукований. Ну що ж, щоб знайти довжину половини кола, нам потрібно дізнатися якийсь параметр цього кола, радіус чи діаметр. Тут у нас є дві точки на краю, так, і вони показують у нас відстань між ними. Це буде крайні половини кола, це буде у нас діаметр. Ну що ж, давайте дізнаємося тоді, чому дорівнює діаметр кола. Отже, підносимо тоді лінійку і міряємо. Отже, вийде раз, два сантиметри. То записуємо тоді, що перша дія. Отже, записуємо, що діаметр D у нас дорівнює два сантиметри. Є? Ну що ж, якщо так, то пригадуємо, а як нам знайти довжину загальну кола. Записуємо друга дія. Тобто довжина позначається в підручнику літерою С. Довжина кола визначається як π, що множиться на D, піде. Так, і це наближено дорівнює. Замість π давайте підставимо три цілих, наближено три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Ну, а замість D пишемо два сантиметри. І це дорівнює. Це буде шість цілих чотирнадцять помножити на два, це буде двадцять вісім. шість цілих двадцять вісім сотих. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде довжина кола. Гаразд. Нам потрібно знайти довжину половини кола. Ну, якщо половини кола, то тоді треба цю відстань поділити на два. Записуємо тоді третя дія. Тобто ми шість цілих двадцять вісім сотих ділимо на два. І це дорівнює. Ну, якщо три цілих чотирнадцять сотих помножити на два, це буде шість цілих двадцять вісім сотих, то шість цілих двадцять вісім сотих, що ділиться на два, це буде три цілих чотирнадцять сотих. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде, записуємо, довжина половини кола. Є. Записуємо тоді відповідь. Ну що ж, знайди довжину половини кола. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини кола. На цьому вправу завершено.